В руках у семикласника Руслана Джафарова прапор, календар та наліпки, які подарували юному волонтеру військовослужбовці на знак подяки. Підтримувати українських захисників, згадує Руслан Джафаров, розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року. З того часу купує та передає військовим їжу та речі першої необхідності. Донатами допомагають рідні юного волонтера. Також Руслан Джафаров збирає кошти з допомогою аукціонів, на які виставляє картини.
Варю цукерки, потім печу кекси, скупляю все, що можу, там мівіну, якісь там ліки бувають, шкарпетки.
За понад три роки Руслан Джафаров отримав з фронту чимало відео з подяками. Деякі військові зустрічались із волонтером особисто.
Кажу, що наше майбутнє – це ви. Знаємо, що наше покоління будуть старатися на майбутнє України, щоб вона розвивалася.
дванадцятирічний Руслан у вільний час грає у футбол та займається стрільбою. У школі його улюблений предмет – історія.
Мене дуже сильно надихають козаки, тому що вони побудували наше майбутнє, вони захищали нас, і я за це їм дуже вдячний. Багато фільмів про них дивлюся. Я ще з дитинства цікавлюся козацтвом, воно мені дуже подобається, читаю книжки про них. І я був в Запорізькій Січі, я хочу після війни ще раз його відвідати. Я навіть зробив собі сережку козацьку, бо дуже хотів давно. Мені мама не дозволяла, але потім випросив і зробив.
Нині Руслан Джафаров допомагає війську у складі громадської організації «Волонтерський лідер». Тут, окрім того, що готують їжу для захисників, збирають і донати на закупівлю необхідного обладнання.
Я сама переселенка з Херсонської області. Більше я себе ніде не бачу, тільки в допомозі армії.
Дівчата приходять допомагати кожного дня. База не закривається, вона постійно відкрита кожного дня, зранку до вечора тут хтось працює. Практично всі дівчата, які ви бачите, вони на пенсії, це дівчата-пенсіонери. І кожна з них з пенсії донатить, тому що бачать, що е, збір треба закрити, і, як вони кажуть завжди, хто як не ми.
Нині в громадській організації триває збір на три автівки. Хмельничан закликають долучатись до справи донатами та репостами. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.